І їде тип, він задивився на мене, бо я летів як дурний. Я сам думав, що я попаду в аварію в той момент, але попав в аварію він, тому що він збавив скорість, але не повністю. <laughs> Задивився на мене. <laughs> І в'їбав. <laughs> І в'їбався в машину. <laughs> І він ще й попри це все говорив по телефону. <laughs> Не, ну, звісно, нічого не сталося. Ну, він машину в'їбав, але там всі живі, здорові, просто розборки далі будуть, але смішно, <clears throat> смішно мені було іменно цей момент. Типу, умовно, що я їхав дві. <laughs> Умовно, мені було смішно з цього, що, типу, їхали машини.